Так, усім привіт! Сьогодні у нас вже 4 червня. Працюю на винограднику. Зараз і вам покажу. Осталося ще ось на один проход. Бачите? Зараз заглушимо коня, щоб він нам не заважав. Так, заглушили коня, щоб він нам не заважав. Ось на даний момент отак ось зараз усе виглядить. Доволі так нічого виходить. Забило так землю цими дощами, що просто караул. Що кінь аж з напрягом іде. Осталося ось, бачите, оце така ось щириця тут поставалася за забором, ось за сіткою до дороги. І тут воно вже таке, щетина стоїть прямо. Бачите, понад забором, там, де мотоблок не достає, між кущами трошки залишилося. Ось о, два зацепив, Ред Глоба, такі два пагона жалко. Ну нічого, тут воно у кущу ще їх штук 7 чи 8 хвата. Самі два жирні зацепив, ну туди їм і дорога, будуть лучше. Так, осталося, я ж кажу, ось, бачите, що було. Оце показую, що було. І що сталося на слідуючому ряду. У мене в руках книжка, бачите? І от компанії BASF у мене я отримав учора гербіцид Баста. По рекомендації одного з моїх підписників. Він мені прислав фото із свого участка, де він ото газон, як я кола копав, показував, обробив. Ну, теж кола приствольні, да, іменно цим гербіцидом Баста. Предназначений він, дивіться, яблуня, виноград, соняшник, соя, люцерна, ріпак. Коротше, десикант і контактний гербіцид суцільної дії для застосування на багатьох культурах. І навіть фотографія, яблуко, виноград, бачите, соняшник, соя. Тобто новітні технології розробили для садів, виноградників, коротше, такий гербіцид. Ну, попробую. Як, звісно, <laughs> я не закликаю вас усіх виписати, просто мені як любопитство бере верх. Думаю, та для чого ж я буду копати оті приствольні круги, там такої спини треба, щоб от Воно так виросло, той газон, що ну просто <laughs> жесть якась. Вирізати те все діло. Думаю, я лучше візьму та бризну приствольні круги всі. Ну, ось бачите на винограднику, що пооставалося. Ну, там, де, ну, мотоблок не може тут взяти. Ну і зразу ж за забором. То це все буде оброблено гербіцидом. І ми побачимо, що воно буде. Тут, звісно, мені по молодих я не буду обробляти іменно оцю, де я вам показую. Тут мені стрьомно позбутися, так мороз не добив, заморозки не взяли, не, <laughs> дожді не вимочили. Да? Ну, неохота, щоб Григорович <laughs> не допоміг йому. Коротше, не буду я тут приміняти його, це 100%. Зараз я вам покажу, де іменно я його ще буду приміняти. Значить, я вам сказав, що я ось, де немає кущів, попід забором, оце тут ось пройду, бо вже спини не вистачає боротися з цими бур'янами. Коротше. В самих рядах я не буду проводити ніяких маніпуляцій. І ще хочу, значить, тут я вже теж трошки з утра поганяв ось мотоблоком, ось проїхав між перцями, ну ще тільки тут два ряда. Це тут у мене помідори. Коротше, от я два рази пройшов і поїхав на виноградник. Мені там важніше. Тут в мене ще не наскільки воно, ну, заросло, щоб тут ще може ждати один день, 2 дні. Ну і тут ось трошки зробив чорнову, бачите, осталося. От отут я між дерев, отам, ну, буду працювати ним. Стволики, звісно, я закрию на всякий случай, мало ли що. А попробую ще я його цей гербіцид, бо він тут указано, що яблуні от порослі, коротше, працює хорошо. Ось у мене, дивіться, я ложу що приствольний круг, от, чи цей, ну, от те коло, що я копав. Ось у мене пень. І ось дивіться, скільки тут порослі. Бачите, це яблуня тут росла, я її стара, вона така никудишня була, тільки місце займала. І я тут оце ж персики посадив. От. Як бачите, да? І цей спиляв її. От отут я положу при те коло, яке в мене там воно є, стоїть. Вон там біля лопати, зараз я дойду до нього. І отут провірю на отому, як воно буде боротися з оцією травою і з отою порослю. І тоді вам покажу. Це ось, бачите, в мене ці, які я чотири як викопав, так мені більше не вдалося викопати, бо то дощі не дають. Зараз ось я беру оце коло своє, ложу його туди і потім І потім оброблю. Вчора такий день був, хорошо підживив, все нормально. Аж перед утром дощ пройшов. Ну, такий не дуже здоровий, ну все одно роси зробив трохи. Отак ось, дивіться, бачите? Ось я положу і в цьому кругу виставлю його, і в цьому кругу оброблю тут. І подивлюся. Якщо годиться, ну ще може там воно, там де старий, ну більш-менш цьому саду вже більше 6 років, так як рекомендує. Ось, дивіться, яблуня віком понад 5 років. Тут ось я мотоблоком трошки пройшов, бачите? Тут ось гербіцидом зроблю. Подивлюся, це стовби, тут забор буде, тут нема нічого, не росте, і тобто тут наоборот треба гербіцидом бризнути. Ну, коротше, подивлюся, а тут ось раніше мотоблочив, бачите, що тут після дощів твориться. Ну, це, напевно, у всіх так твориться, не тільки в одного мене. Отут одо і щириця, і миші тут воно, та що хочеш тут, коротше. От я зайду тут і оброблю одну полосу. Ті по мотоблочу одну полосу, ну, щоб понімати. Бо, знаєте, їм аби продати, а нам угробить якось неохота. Ну, тобто, слідкуємо за каналом, подивимося разом, що з цього вийде. Я купив літр. Ну, правда, зараза дорога. Получилося мені, ну, 1000 гривень за літр. Іменно оцієї басти, да? Ну, подивлюся. Мені спина важніша, ніж та 1000 гривень. Не хватає її, щоб вилічити. Бо поки я це викопаю, то я сто раз загнуся. Оце таке лихо тут обкопувати. От старий дурень насадив на свою голову. Ну, коротше, якось так. На цьому все. Усім дякую вам за увагу. До слідуючих відео.